Вітаю, друзі! Хоча і вересень зараз, але роботи ще дуже і дуже багато. Я вам говорила, що обрізала верхівки своїх томатів для того, щоб прискорити їх налив та достигання, бо томатів ще дуже багато. Ну і от потихеньку роблю роботу, але все ж таки вирішила зробити відео про свої золотаві такі томати. І неважливо, жовті вони, помаранчеві чи томати біколори, але все одно ці помідори мають насичено солодкий смак, вони дуже смачні і їх полюбляють не тільки дорослі, а й діти. Навіть ті, які не дуже люблять томати. Не буду дуже зупинятися на томатах, які вже майже відплодоносили, як ось цей серце Ашхабаду. Так, тут ще є трошечки, але чи вони наберуть свою вагу та е, смак, не знаю. Але краще зупинитись на томатах, які вже зараз ось такі, тобто вже вага в них достойна, і вони, звичайно, ще порадують своїм врожаєм. Це двокольорове биче серце. Смачні томати, м'ясисті, малосочні, малонасіннєві. Висота рослин доволі таки висока, десь більше двох метрів. Але я десь на метр вісімдесят вже обрізала верхівку, там ще навіть, он, бачите, ще є пару томатів, не знаю, чи щось з них буде. Але томат достойний, тому наступного року я обов'язково буду його висаджувати. А це німецький мамонт золотий, який цього року мене порадував. Я вам говорила, що вирощувала німецький мамонт золотий, але то, скоріш за все, був пересорт. Плоди просто були жовтого кольору, трошки навіть помаранчевого, але врожайність в нього була, ну, дуже гарна. Але ці томати біколори теж мені подобаються, вони м'ясисті, а ще й соковиті. Насіння достатньо, кущ не дуже такий міцний, але врожайність була в нього дуже гарна, і він може порадувати ось такими смачними помідорами. Хотіла посадити цього року Амана Оранж, який в мене ріс. От знаєте, друзі, якщо вас якийсь томат влаштовує, заховайте десь п'ять насінин на всяк випадок, тому що те, що ви купите навіть в колекціонера, можливо, вони вас так і не будуть радувати, як ваші томати.
Томат Амана Оранж, ну, в мене він був рівніший, смачніший і гарніший. Тому ось саме е, томати, ті, що мені прислали, навряд чи я буду висаджувати наступного року. Але взагалі сорт Амана Оранж чудовий сорт.
Ну, а
А це, як ви знаєте, вже це гібрид, не знаю, в третьому чи в п'ятому поколінні, це Несі еф три чи еф чотири, який завжди до пізньої осені радує нас ось такими щільними, такими кульками, які буде плодоносити ще і плодоносити. Доверху я так і не дібралася, бо там висота десь, певне, метра три. І там теж є ось ці плоди. Гарний сорт, дуже гарно його консервувати в маленьких баночках. Він смачний, і тому я його вирощую з року в рік.
А ось
Цей томатик «Нічна свічка» мені дуже подобається. Я думала, що в мене буде достатньо е, цих томатів, і я зможу подивитися, як же він буде витримувати тривале не тільки плодоношення, а ще й зберігання. Але, ви знаєте, одного куща мало. Плоди смачні, м'ясисті, і наступного року, ну, як мінімум, три кущі я обов'язково посаджу. Це нічна свічка.
такі плодики.
Плодики дуже схожі, це скарб інків. А коли вже при повному достиганні, вони стають ось такими біколорами. Помільчав, ще плодів дуже багато, але ви бачите, вони мілкі. Але я все одно знаю, що вони до жовтня місяця вирівняються і дозрінуть. Чудовий сорт, який колись був гібридом, вже розгібридизований, тому я його вирощую з свого насіння. Випробувати своє терпіння і терпіння ось цього сорту більше не буду. Це «Золоті гори Медео» Віталія Аліфірова. Гарний сорт, але чомусь він в мене не виходить. Не знаю чому. Плоди не такі великі, як заявлено. А мені хочеться, щоб вони були не тільки гарні, але й справді великі та смачні. Тому цю епопею, як кажуть, я завершую з цим сортом. Але бачила, що в людей цей сорт чудовий, тому якщо він у вас є і він хороший, обов'язково зберігайте насіння.
Ось цей.
Сорт Віталія Аліфірова я обов'язково залишу і на наступний рік. Це Заілійський Алатау. Ви знаєте, достатня кількість була цих томатів. Зараз ось середнього ярусу вже немає, але я зараз покажу вам на фото.
Ну і як ви бачите, ще є ось в мене тут китичка, ось там томатик, ось тут ще зверху нав'язалося плодів. Сорт чудовий, томати м'ясисті, смачні, високорослий, витримує навантаження. Ну, мені він дуже подобається, тому обов'язково на наступний рік сорт ось цей заїлійський Алатау я обов'язково висаджу. Ну і придбаю ще й червоний. З цими томатиками я не лише любуюся завжди, а ще й вони такі смачні, хрумкі. Це Блаш Тайга, сором'язливий рум'янець, який чудово в'яже плоди в любих умовах, достигає трошечки нерівномірно, але я цим сортом дуже і дуже задоволена. Вони можуть бути трошечки більше, трошечки менше, але бачите, як гарно в'яже. Це томат коктейльного типу, який називається Блаш Тайга, або просто блаш, або просто сором'язливий рум'янець. Дуже багато схожих плодів. <clears throat> Оце золота мрія України. Посадила перший рік. І ви знаєте, треба обрати для себе якісь сорти з цих схожих, для того, щоб визначити, який з них найсмачніший, який з них найврожайніший. А врожай в цього сорту, ви бачите, достойний. Тому ось цей томат я посаджу і на наступний рік. Це золота мрія України. Мене часто запитують, а чи будуть томати <clears throat> якогось сорту рости у відкритому ґрунті? Ну, от я вам показала золоту мрію України. І ось вона в мене росте у відкритому ґрунті. Висаджені томати були дуже пізно, я вже говорила, після п'ятого червня. І ось так вони плодоносять. Я вважаю, що доволі таки непогано. Ось такі гарні плоди, бачите, навіть зовсім різна форма може бути. В нас холодні роси, тому томати деякі починають тріскатися, але смак від цього все одно не міняється. Смачний томат «Золота мрія України». Раз я вже тут поряд, то покажу вам ще, ось бачите, вже теж вже починається хвороба. Це в мене помаранчевий банан, чудовий томат. Ось тут поряд Це Дебарао помаранчевий гігант. Ось так він виглядає. А це новенький в моїй ананасній лінійці ананас Малібу. Ось такий томат. Тут ось ще є. І ось тут піднімаємось. Гарний сорт. А головне солодкий.
А ось.
Це красотуля моя, це золотий ананас від Юлії. Ось такий чудовий, просто чудовий сорт з великими плодами. І це ми вже тут чотири штучки зібрали. І такий собі кущик ніякий. А бачите, які томати. Це золотий ананас. Є золотий ананас біколор, а це просто ось такий золотий ананас. А коли розріжеш всередині, така м'якоть чудова, просто дивовижна. Це, здається, семиріччя біколор.
А ось.
Взагалі-то я бачила при повному достиганні плоди мають бути <clears throat> ось такого кольору. Ну, можливо, коли вони повністю достигнуть, вони такі й будуть. А на розрізі вони, виходить, мають там і червоний, і рожевий, і помаранчевий колір. А ось цей сорт спробувала вперше. Це великі ось такі серця сорту Марина Духова. Цікавий, який він буде на смак. Бо поки що достигла перша китиця. А ось тут навіть не знаю, що за сорт. Назва не співпадає, тому не можу сказати. Але томати дуже гарні, великі ось такі. Побачимо, коли достигнуть, що вони покажуть. А ось тут нав'язав багато плодів гібрид Мадрид, вже в третьому, здається, поколінні. І ви знаєте, що саме цікаве? У відкритому ґрунті е, томат, як вам сказати, такий, як він має бути. Ось такої форми, е, біколор, гарний, смачний, ось такі плоди. І що цікаве, що хоча тут і висота в нього не така, як в мене завжди в теплиці, і кущ ось такий тоненький, але подивіться, плоди співпадають з заявленим.
Тут в теплиці.
В теплиці він зовсім інший. Ось вам і гібрид. Приподніс такий мені сюрприз. Томати виходять такі плескато-округлої форми. Ну да, трошечки є там загострення, схоже на серцеподібну форму. Але все одно не так, як хотілося би. Зав'язав ось, зав'язав ось таку тут китицю. Перша нижня китиця була точно така ж велика. Але плоди, ви бачите, вони, ну, не такі, як вони мають бути. Але що зробиш? Це ж гібрид. А ось тут закінчує плодоношення Теж мій улюбленець, який називається чухлома. Хухлому я в цьому році не висаджувала, а ось чухлома в мене росте. І ви знаєте, в минулому році він в мене вріс в гарному місці, біля світла, дуже багато. Китиці були прості і тільки прості, по вісім-сім штук. А цього року видав чомусь складні китиці, в яких є ось сімнадцять плодів. Подивіться, ось таких сімнадцять плодів. Спеціально порахувала. Таких складних китиць в мене не було жодного року, тільки прості. А в цьому році ось цей кущ складається саме з таких китиць. Ось китиця, ось тут зверху, це вже все закінчується. Тут ось цей пагін вже закрутився, але знову подивіться, яка тут велика китиця. І я знаю, що ці томати достигнуть обов'язково. Оце стосується томату, який називається чухлома. Ну, потихеньку під'їдаємо ось гібрид Валенсія, який я вирощую вже, я не знаю, скільки, може, років чотири. І вже китиці ось так розростаються, все це треба обривати, якщо ви бажаєте, щоб плоди були великі. Але, бачите, він гарно плодоносить і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Валенсія у відкритому ґрунті скромніша, але все одно доволі таки багато плодів, ось таких плодиків. Доріс до метр п'ятдесяти. Ну, а далі, я так собі думаю, вже і достатньо. Останній томат, який цього року нас порадував, це Брендівайн помаранчевий. На ньому вже майже немає плодів. Залишився ось тут один маленький, а взагалі-то вони плодоносять китицями по три-чотири штучки, і плоди доволі таки великі. І ось ці томати гарні не лише зовнішньо, а подивіться, який він в розрізі. Це я вибирала насіння з однієї половинки, а тепер треба вибрати з другої. Подивіться, яка м'якоть в ньому. Ну просто неймовірно. Томат багатокамерний, м'ясистий, соковитий, дуже смачний, солодкий. І ви знаєте, скільки ви не посолите, все одно ота солодкість, вона вийде на перший план. Такий смачний цей Брендівайн помаранчевий. Тому він теж буде рости в мене наступного року. Хоча й накупила вже дуже багато знову новинок.
Але ж так хочеться посадити, тому висаджую лише по одній рослині. І яка, якійсь рослині подобається місце, якійсь зовсім не подобається, але ну що зробиш? Ну, це такі ми томатні наркомани. Ну, от і все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра. Вирощуйте отакі золоті помідори і набирайтеся здоров'я. Всього вам найкращого.